Виконуюча обов'язки Херсонського міського голови Зоя Бережна відвідала чергову колегію УМВС області. Зоя Яківна завітала не з пустими руками. На початку засідання вона вручила начальнику міської міліції Роману Панасюку ключі від двох нових легкових автомобілів для Херсонського управління міліції. Подякував міській раді за допомогу працівникам міліції генерал-майор, начальник управління УМВС України в Херсонській області Валерій Літвін. Генерал підкреслив, що за останні 2,5 роки це перша реальна допомога міліції від міської влади. Крім того, Літвін підкреслив, що завдячує виконуючій обов'язки міського голови за те, що за такий короткий термін їй вдалося розпочати вирішення багатьох проблемних питань у Херсоні. У свою чергу Зоя Бережна також подякувала співробітникам правоохоронних органів за підтримку у наведенні порядку в місті.
Кожен із присутніх буде на своїй роботі робити все те, що необхідно, відповідально відноситись до своїх обов'язків, виконувати все те, що виписано в наших посадових інструкціях. Тоді, я думаю, у нас з вами буде певний результат, до якого ми всі йдемо з вами, до позитивного бачення всіх тих шляхів, які можуть бути сьогодні, до яких ми намагаємось досягнути певних результатів, і не тільки яких-небудь, а певних позитивів, які побачимо ми, побачать наші діти, будуть спокійно жити ті, хто буде приїжджати до нашого міста. І сьогодні я хочу наголосити на тому, що така тісна співпраця у нас з вами є. І мені приємно, що ті рішення сесії міської ради, ті рішення виконавчого комітету, розпорядження, які виникають в виконавчому комітеті міської ради, вони завжди виконуються, і, якщо необхідно, з залученням працівників управління. Це приємно, що є співпраця.
Зоя Бережна та генерал Валерій Літвін згодні в думці, що співпрацюючи таким чином, спільними зусиллями місцевій владі та міліції вдасться навести лад у місті.